Починаємо з ситуації на фронті. І тому у нас зараз Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив», вже присутній. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Перше питання найбільш обговорюване – відставка Залужного, призначення на посаду головнокомандувача Сирського. Да, наскільки ця історія може похитнути, це момент переходу, чи не відчують війська, це те, що там найбільше перше питання, яке всіх турбує.
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про якийсь вплив, він може бути окремим по особистостям морально-психологічного складу, тобто людина, яка психологічно сприймає ось такі події, це одна справа, це одне питання. Якщо ми говоримо загально по фронту, то, по-перше, Олександр Сирський, він володіє інформацією, що відбувається в зоні бойових дій. Йому не треба якийсь великий проміжок часу для того, щоб в курс подій повністю зануритись, скажімо це так. Тому якихось критичних моментів, як хтось пророкував, що, мовляв, це буде обвал фронту, це кінець, апокаліпсис і все таке інше. Ні, все під контролем. Питання більш цікаве – це яку саме тактику буде обрано найближчим часом для ведення бойових дій.
Є підстави цю тактику змінити в найкоротший термін? Чи дає фронт такі підстави?
Тут є декілька моментів. А перший момент – це те, що переважна лінія фронту на сьогодні, у нас лінія боєзіткнення, вона оборонного типу. І вона повинна буде залишатися ще деякий час такою. Можливо, навіть до кінця першого півріччя 2024 року. Але є окремі локації, де можна реалізовувати, ну, досить такі зухвалі дії, операції, локальні. І знаючи безпосередньо про яку тактику використовував Олександр Сирський, не виключно, що у нього буде більше, ну, скажімо так, ведення оборони залишиться як основна стратегія, 80% дій, але вона буде більш агресивною, ця оборона. З іншого боку, для саме такої тактики нам необхідний інструментарій. А цього інструментарію ми не маємо від наших партнерів в достатній кількості.
Який саме зараз провисає.
Саме так.
Але у нас є певний інструментарій, який дозволяє вести війну на території Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, чи генерал Сирський таку стратегію для себе розглядає, приймає, чи ви щось знаєте про це?
Ні, ну я не можу про це знати, бо це 100% це таємна інформація. Але якщо ми загально говоримо про ті чи інші дії на території ворога, його суверенній території, а не тимчасово окупованих, то це дії, які відносяться до спецслужб. Це дії, це функціонал СБУ, це функціонал ГУР МО України. Олександр Сирський безпосередньо комунікує вже як головнокомандувач з усіма цими силовими структурами. Отже, в комунікації, безумовно, буде проводитися ті чи інші обговорювання операцій на території Російської Федерації. Але якщо ми говоримо про якісь дії військового плану з використанням сухопутних військ навряд чи.
Верховний головнокомандувач сказав, що він чекає від головнокомандувача Сирського нової стратегії. Я питаю, чи є якісь такі шпарини або якісь такі моменти, де цю нову стратегію можна якраз і проявити?
Цілком можливо, і навіть я скажу так, є один плацдарм дуже цікавий в нас на сьогодні. Я говорю про область, а не якусь окремо взяту локацію, де можлива реалізація ось цієї нової стратегії.
Давайте ми вас тоді попросимо підійти до карти. Зараз ми пройдемось от по питаннях, де ми зараз, і будемо звідти вже говорити от про плацдарм, якщо ви почали.
Ну, якщо загально говорити про лінії боєзіткнення, то, як я і казав, більша її частина, майже 80% – це оборона. Це починаючи від Лимано-Куп'янської вісі по сходу на південь, фактично по Запорізькій області. Але ми всі дуже добре знаємо, що у нас на півдні є лівобережна Херсонщина. І там є плацдарм, який регулярно розширюється. Росіяни мають з цим велику проблему, намагаються її вирішити, але досі не вирішили. Згідно тієї інформації, яка є, у генерала Теплінського, який є командуючим групи військ Дніпро, в нього обмежені строки щодо по вирішенню проблематики цього плацдарму.
А чим вони обмежені або ким?
Путіним, його зверненням до федерального зібрання.
Угу. Угу.
Це основний дедлайн на сьогодні. Раніше це були вибори, але Путін на хвилі, не знаю чого саме, можливо, тих подій, які відбуваються зараз в районі Авдіївки, тобто вони перейшли, ми бачимо, що в районі Авдіївки вони перейшли до міських боїв, це їм дозволило зменшити кількість втрат, в першу чергу, бо міські бої – це зменшення втрат у порівнянні з польовими боями. І, окрім всього іншого, вони побачили там вікно можливостей, що дійсно їм вдасться прорізати 0542. Якщо не по полю, а між саме Степовим Бердичі, а також через Водяне на Сєверне та Тоненьке.
Ну, 0542 зараз нами вже не використовується, наскільки я розумію, правда?
Тобто, чому ж вона використовується?
До цих пір.
Так, вона продовжує, вона функціонує.
Ага.
Так, вона знаходиться під вогневим впливом з боку ворога, але це основна логістична артерія по забезпеченню Авдіївського гарнізону.
Для глядачів це дорога, скажімо. Так.
Так, це траса, це основна траса.
Угу.
І саме в міських боях вони будуть намагатися перерізати її, особливо в північно- та північно-східного напрямку. Отже, вони побачили це вікно можливостей. Ми можемо це зробити. Окей, до виборів – ні. Для Путіна постає питання. Буде звернення до федерального зібрання. Це для нього дуже важливо перед виборами. От Отже, до цього 2 тижні термін, щоб вирішити питання з 0542, а також з плацдармом на лівому березі. Якщо біля Авдіївки ми бачимо активізацію досить таку інтенсивну, в тому числі і тактичної авіації навіть. І, до речі, нещодавно біля Авдіївки було знищено Ка-52 ударний гелікоптер. Це демонстрація того, що вони ризикують навіть цими гелікоптерами, щоб вони використовувалися якомога ближче до лінії боєзіткнення. На які вони ризики йдуть. Так само вони можуть і по лівому берегу піти на ці ризики, щоб навіть втратити там 10, 15, 20% від загальної кількості механізованої компоненти чи людського ресурсу, але вирішити питання з плацдармом на лівому березі.
Олександре, але завжди є такий час ще, та, коли командування розуміє, що людей з певної території треба відводити. Я щодо Авдіївки. Росіяни пишуть, що котел ось-ось близький. Наскільки ця ситуація росіянами не перебріхується?
До речі, це також дуже цікавий ще один пропагандистський момент.
Угу.
Вони почали наступ на Авдіївку 10 жовтня 2023 року, тому що бачили перспективу цього їх маргінального котла.
Угу.
От їм треба у цій маргінальній публіці розповідати постійно, що там є котел. Ну, тобто тактичне або оперативне оточення, якщо коректніше.
Угу.
І вони намагалися це майже 3,5 місяці зробити своїми наступальними діями в полі. Якби вони перерізали в польових умовах 0542, то було б оточення. Зараз це не буде такої критичної ситуації з питанням оточення. В полі вони не просуваються, степове вони не захопили. З Водяного в Сєвєрне або тим більше Тоненьке вони не зайшли. Вони можуть обстрілювати 0542, але фізично не контролювати. Отже, в них тільки буде просування в Авдіївці в міських умовах. І це є загрозою її захоплення саме в такому плані, але не в плані оточення чи якогось котла.
Угу. Що по Куп'янську? Наскільки в них, чи вони підтягують там додаткові резерви для того, щоб здійснити наступ під вибори?
Куп'янськ, там діє група військ «Захід», там достатньо потужний ресурс. Тим більше, що в них там сконцентрована взагалі перша танкова армія, тому скажу так, група військ «Захід», вона має на своєму озброєнні більшу кількість танків, аніж навіть група військ «Південь», яка оперує в Донецькій області. Тому саме з механізованою компонентою це найбільша загроза в цій локації. Після захоплення Крохмального та виходу на Табаївку вони будуть намагатися зрівняти фланг і діяти більш в саме цьому напрямку, північно-західному. Вони не будуть йти напряму до річки Оскіл, Тим більше, що від Табаївки до річки Оскіл це майже десь 5,5-6 кілометрів полів. Тобто це також витрата великого ресурсу, техніки і так далі. Окрім всього іншого, це не найкращий взагалі напрямок, там не найкращий ландшафт для здійснення таких дій. Отже, вони будуть просуватися саме так. По Лиману діє...
Резерви підтягнуті, окрім люди, піхота.
В них є відповідний резерв, так, в них є ресурс, але він все ж таки питання, наскільки якісний.
Угу.
Загалом Лимано-Куп'янську вісь, можна говорити, що вони відкладають на другу половину 2024 року, щоб інтенсифікувати дії більш там. Зараз вони тримають рівень інтенсивності бойових дій, але каталізувати його будуть, скоріш за все, вже після виборів, так званих виборів на Росії, мобілізації, яка обов'язково буде там проведена, в різному форматі, але вона буде проведена, підготовки нових підрозділів, накопичення ресурсу, і після цього вже це приблизно восени 24-го може розпочатися більш інтенсифікована дія в напрямку Куп'янська з боку росіян.
Розкажіть, будь ласка, а що внизу, що на півдні? Як що там далі за плацдармом? Наскільки росіяни його встигли укріпити? Наскільки там великі оборонні споруди? Що в них там? І який там ландшафт для наших, щоб розуміти?
Скажімо так, якщо ми говоримо про Запорізьку область, то, безумовно, ми поки що не змогли прорвати другу лінію оборони, і там воно все...
Ну, там, я зрозуміла, там все погано. Ні, я говорю от про Херсон, щоб відсунути від Херсона трошки.
Щоб відсунути від Херсону, проблематика цього плацдарму для росіян полягає у тому, що вони залежать від декількох логістичних артерій. Це 2206, яка йде від Олешек до Нової Каховки, а потім йде безпосередньо на Мелітополь. І це від Олешек на Голу Пристань, а також від Олешек ще на південь, це траси Е-97 та Р-57. Якщо вони будуть перерізані, по-перше, їх в Олешках гарнізон може опинитися в дійсно ізоляції, не оточенні, але ізоляції. І вони за це більш за все приймаються. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про Кринки, від Кринок до 2206, ну там невелика відстань. Вони зараз відчувають по Кринкам не тільки прильоти дронами, але вони в зоні дії навіть мінометів 120-го калібру.
Чи можна сказати, що от на тому плацдармі точиться вже асиметрична війна?
В якомусь сенсі так, тому що в Кринках розміщується невеликий контингент Сил оборони України, піхотного типу. Там нема танків, там нема БМП, БМД. Вони мають прикриття тільки з правого берега за рахунок артилерії, плюс дрони. От що маємо. У росіян група військ майже 76,5 тисяч, група військ Дніпро, повний комплект техніки, навіть авіація. Зараз вони почнуть знову ризикувати, використовувати авіацію, щоб бомбити кабами лівий берег, а також і правий берег.
А чому ви думаєте, що вони почнуть? Їм що, нічого не загрожує хіба?
А ні, загроза є, але ризики. Он К-52 також біля Авдіївки було збито. Вони мають обмежені строки до виконання тих задач, які поставлені. Отже, я не здивуюся, якщо найближчим часом вони повернуться до використання кабів та Су-34 в тому самому режимі, який вони використовували до інциденту біля Чаплинки в грудні 23-го.
Угу.
Олександре, давайте тоді вертайтеся до нас, хочемо поговорити про ті задачі, які були поставлені новому головкому. Зокрема, от тему ви вже зачепили, треба створити і призначити першого командувача сил безпілотних систем. Що кардинально має зараз змінитися?
Дійсно, дрони зараз демонструють високий рівень ефективності. Іноді їх навіть намагаються казати, що вони можуть замінювати артилерію, але це некоректно взагалі і непрофесійно. Вони не можуть замінити артилерію аж ніяк. Але вони мають свій власний функціонал, і їм потрібне безпосередньо свої підрозділи, відповідні. Це новий рід військ, я скажу навіть так. Не просто, щоб вони були в складі когось. Розумієте, в чому справа? Дуже часто виникали такі ситуації, як коли командир того чи іншого підрозділу не зовсім розумів, у чому, наприклад, функціонал оператора дрону, і відправляв його штурмувати позицію.
Угу.
Це було. І неодноразово, і високопрофесійні оператори або були поранені, або взагалі гинули.
Ну, останній скандал місяць ще не минув, здається, як був.
Отже, це проблематика, яку саме вирішить створення такої структури, такої організації загально в силах оборони України.
Тобто дрони отримують нарешті офіційний статус і чітко прописаний функціонал, щоб жоден командир не міг сказати, не знаю, що з ними робити.
Ну так, саме так, безумовно. Це також зброя, це засіб ураження. Він буде відрізнятися за характеристиками: повітряний дрон, морський дрон, сухопутний дрон. Тобто там велика різноманітність номенклатури, але основний функціонал, він зрозумілий.
Дрони спецслужб, які зараз продовжують активні удари по НПЗ по Росії, я так розумію, лишаються в Росії, а це буде історія з підтримки Сил оборони України.
Так, тим більше, що ми можемо це розділяти на три категорії, бо ці удари, вони впливають на економічну складову Росії, це експорт енергоносіїв. Друга складова – це створення кризи внутрішнього попиту, що також для нас дуже важливо, бо цивільна інфраструктура, цивільна складова, вона в Росії невід'ємна від військової. І, безумовно, для нас найголовніше – це створення дефіциту паливно-мастильних матеріалів для самих російських окупаційних військ.
Давайте йдемо далі тоді по задачам, які не насипані Сирському. Представити план на 24 рік, я думаю, тут не треба особливо коментувати. Озброїти західною зброєю кожну бойову бригаду на першій бойовій лінії, йдеться про справедливий розподіл.
Це дуже складна задача насправді. Дуже.
Чому?
Тому що кожен підрозділ, якщо озброювати західною зброєю, то штатно це відповідно повинно бути. Якщо це батальйонна тактична група рівня батальйону, ну давайте, там повинно бути 11 танків згідно за штатною комплектацією. Там повинно бути 33 ББМ, по 12 одиниць ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. А також засоби радіоелектронної боротьби, засоби протиповітряної оборони і так далі. Отже, все це західного зразку? Ні, це нереально. А я нагадаю, що батальйонна тактична група – це особового складу 800 військовослужбовців.
Угу.
Особовий склад 800. Отже, давайте візьмемо, ну, наприклад, 8 тисяч. Так? Ну, це 10 батальйонно-тактичних груп. Нам потрібно як мінімум 110 західних танків. Яких? 110 леопардів, 110 абрамсів, 110 челенджерів. Це дуже складна задача. І вона цілком та повністю залежить саме від постачання нашими міжнародними партнерами. Але ми повинні розуміти, що повністю закрити вони не зможуть наші потреби. І тому буде відповідний відсоток ще радянської техніки, а також від російського ленд-лізу.
Олександр, скажіть, будь ласка, тут з'явилася така ще одна історія, яка активно розлітається соцмережами, йдеться про старлінки. По-перше, що в росіян з'явилися старлінки, які завозяться через Дубай з спеціально активованими акаунтами, аби вони працювали там, де вони зараз знаходяться, ми розуміємо. Це не те місце, куди вони були куплені. І друге, наші бійці жаліються, в цей самий час, збіглося в часі, у наших операторів старлінків миттєво почала падати швидкість. Що відбувається?
Всі ці питання до Елона Маска. Ну, насправді він вже давно демонструє, м'яко кажучи, не зовсім лояльну позицію щодо України. І тому я взагалі не виключаю, що якісь ось такі з його боку можуть бути дійсно
Ну, диверсійні заходи, як це називати?
диверсійні, так, диверсійні дії, назвемо це так.
Просто останнім часом втручався Пентагон, мені цікаво, невже вони зараз не контролюють той момент, де вони вже обпеклися разок.
Це все ж таки приватна компанія, так чи інакше. І якщо вони дуже добре знають, який технічна та технологічна складова загально дії старлінків, то вони можуть це зробити навіть, ну, скажімо так, зменшити швидкість або дати можливість використовувати старлінки на територіях тимчасово окупованих ворожою стороною і не тільки. Тобто різні можуть бути варіанти. При цьому знайти їх, ну, факти тому, що вони це зробили навмисно, а не те, що це технічний збій якийсь.
Угу.
Ну, я думаю, буде дуже складно.
Ну, давайте в будь-якому разі будемо стежити за цю інформацію, тому що від цієї компанії, яких у нас були такі великі очікування, щось все більше і більше у нас негативної інформації, ніж позитивної.
Ну, після того, як Ілон Маск підтримав відповідні політичні сили в США, є частиною цих політичних сил, ми розуміємо, що інакше ну просто не могло бути. Треба було це очікувати, і це було очікувано.
Він дуже змінився, абсолютно вірно.
Ну, не Ілоном Маском єдиним. Є ще Пентагон, все-таки його співпраця.
Абсолютно вірно.
Так що, я думаю, там є про що поговорити.
Звернуть увагу на це.
Так, спасибі вам величезне, пане Олександре.
Дякую вам.
Привіт Одесі.
Дякую.
Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив», був з нами. З нами ще є в студії, підводив підсумки цього тижня.
Спасибі. Дякую.
Дякую, пане Олександре.
Дякую вам.